Всем шалом со Львова. Ночная у нас атмосферка предпраздничная, святковая. Ой, що сказати, тільки що розмовляли з сестрою і запрошували на Новий рік, а її чоловік каже, що каже, після війни, дасть Бог. А він взагалі працює в цій сфері, ви зрозуміли де. А я кажу, ну то якраз кажу, на старий Новий рік, бо кажу, ці ж тварі, о, ухекалась, вибачте, брати і сестри. Бо ці тварі, кажу, вони ж уже все порішали, наскільки нам відомо, вони це не скривають навіть, не ховаються, а говорять відкрито, що да, наразі, знаєте, де я стою, так як я зрозуміла зі слов Гриші, брата, Холлі Грех, який подарував нам чудові пісні, особливо для українців, є така пісня «Не лякайся». Там бомба просто слова, бомба настрій. І що сказати, брати і сестри, що я хочу сказати? Тому розмовляю на українській, бо насамперед це до українців звернення. Ми молилися три рази, тричі, збиралися на молитву за тему припинення війни. І що нам Господь показав? Саме Він сказав: ви слідкуйте за мною, ідіть за мною, і про це навіть не думайте, про війну. Думайте про Царство Небесне. І це дуже странно звучить, але чому? Коли я стала запитувати, вникати більше, також паралельно тому, що я вникала в тему масонства, що я зрозуміла? Ця земля, вона належить дияволу. Він є володар цього світу. І всі, які в йому вклоняються, всі, які впрягаються в цю систему світу, всі, які мріють жити успішно на цьому світі, всі, які вкладаються в цей світ, вони є сопричасниками його і ділять з ним його добичу, його загарбництво на землі. І ці нелюди, вони запланували цю війну, вони вирішили, вони назначили дату, ви це знаєте, коли Жириновський озвучував цю дату. Він звідки це знав, звідки він це казав? Тому що все це заплановано, і це більше заходить за рамки Путіна. Коли люди думають, що наш ворог Путін, так, він ворог, звичайно, але є більше. Путін всього-навсього, як кажуть, аватар. Аватар і виконувач тих злих наказів, тих злих намірів, які мають мироправителі цього світу. І цей світ, він уже поділений, як, знаєте, як торт.
як пиріг, він розділений. І вони все вже порішали, вони все вирішили, початок війни, кінець війни. І що нам робити? Тільки чекати, чекати. І я згадую сон, одного разу мені приснився сон, в якому я бачила дракона, який йшов по темному небі, і він вийшов з порталу. Спочатку був такий портал в небі, і таке світло було неонове. І з того порталу вийшли два дракони. І один дракон, я попала під його захват, можна так сказати. Це мені снилося в 2010 році. І перебуваючи в цьому захваті його, він виглядав, знаєте, що він зробив? Він своїми шипами, він якби наізнанку вивернувся, і своїми шипами він захопив мене і давив. Просто тиснув, тиснув, тиснув оцими шипами, а я була в ньому. І те, що я, коли звернулася від Бога, почула, що терпи, просто терпи, терпи, терпіння. І є таке слово, знаєте, про терпіння, що претерпівший до кінця спасеться, терпіти. Тобто терпіти, жити так, наче нічого не відбувається. І оце перемога наша, дорогі мої брати і сестри віруючі в Україні, які ви не підналися під егрегор, тому що це все робиться, щоб вас видавити з вас вашу любов, ваше поклоніння, ваш фокус до егрегора країни, щоб збити ваш фокус Царства Божого. І це дуже було непросто, тому що я пройшла через це, коли я посвячувала себе повністю моїй країні. Це видно на Фейсбуці. Я спеціально не видаляю ці записи. Зараз є така функція на Фейсбуці, спогади, да? Тобто можна все запублікувати, те, що було раніше. І там видно, як я вболівала за політику, за Майдан, і перший, і другий Майдан, і як я вірила в щось найкраще, молилася, постилася. І також є в мене відео, яке називається «Обольщение масонства», ні, «Осквернення масонством», де я ділюся, як мені Господь показував. І так, я була настільки в обольщенні, в заблужденні цьому, да? Тому що я не розуміла теми, розумієте, як багато сьогодні віруючих. Ви можете не розуміти зовсім цієї теми поклоніння Ваалу. І Ваалу це одне, а ще є Люцифер, його третя сторона, і друга це Левіафан. І коли ти не розумієш, що таке диявол, ти поклоняєшся йому прямо-прямо в цих системах, лжецерквах оцих, релігійних оцих громадах, які суть їх це Вавилон, блудниця велика, яка блудить з царями земними. Те, що роблять сьогодні лжепастирі, які не знають облічення, що означає, маючи вид благочестя, сили його зрікшися. Це ті віруючі, які називаються християнами, але не живуть в обліченні Святого Духа день і ніч. День і ніч. Не дивляться в своє серце, не питають у Господа: "Покажи мені моє серце", не живуть в обліченні, брати і сестри. Тож, звертаючись до теми України, що я хочу сказати? Ці мразі, інакше їх я не можу називати, мразі, тому що це не люди, це вурдалаки, це кровопивці, це людожери. Вони зараз правлять цим світом. Ви нічого не можете зробити, брати і сестри, нічого. Бог не міг нічого зробити, коли третина ангелів пішла проти нього. Це те саме, зараз 33% на землі, 33%. Люди, які поклоняються сатані. 33% їм все одно, вони зараз в пошуці. І 33% є світлі люди, які шукають Бога. І, на жаль, їм дуже-дуже заважає Вавилон шукати Бога і знаходити Бога. Тому що, знаходячись в цих лжеструктурах, люди просто втрачають свій час, служачи структурам, думаючи, що вони служать Богу. Дуже велика, велика кількість єресей, така як, наприклад, благодать, благодатчики їх називають, така як молитва покаяння, люди думають, прочитав цю молитву, ти вже спасенний. Або прийняв хрещення, ти вже спасенний. Дуже багато підробок. Можна навіть молитися в дусі на язиках і бути в бісах. Брати, сестри, тому сказано нам: будьте бодрими, будьте мудрими, як змії, будьте простими, в простоті вивчайте Слово Боже. Збирайтесь по двоє-троє, тікайте з тих структур, тікайте з тих дуже-дуже небезпечних місць, тому що все, що відбувається зараз в оцих лжецерквах, це прокачка грошей, це відмивання грошей на крові. Сьогодні гроші масонів відмиваються в Україні на крові. Це дуже страшні речі, я говорю. Але я боюсь Бога, я це озвучую, бо Бог зараз мені сказав. Весь цей час я це носила в собі. І зараз, коли я відчуваю і бачу, що вони вже готовлять кінець війни до 15 січня, вони так вирішили. Це не треба говорити, що ви молились, ваші молитви пшик. Згадайте, коли вмирав Валерій Короп. Вся київська спільнота духовна, духовенство зібралося, всі пастирі Київської області молилися. І що? Те, що я відчула в дусі, що це все напраслина. Він не воскресне, тому що він став також жертвою Вавилону. І вмер раніше часу свого, бо Господь милостивий, ви розумієте? Тому що чим більше ти будеш знаходитися в Вавилоні, тим для тебе худше, тим більше ти гріхів собі набираєш. Тому Бог каже: "Вийди, мій народ, з неї, з цієї блудниці".
Не ставай співучасником, тому що вона є співучасником сьогодні диявола. І оцієї гри під названням «Війна», яка розігрується, вони порішили, вони дату назначили, через Жириновського говорив він. Почуйте, що він говорить, що він пророчить. Але є зараз наречена, і вона повстає з України, яка говорить тобі, сатана, тобі, Вавилон. Не станеться, як гадається, тому що буде тобі враже, як Господь наш скаже. Всю твою злобу повертаємо тобі, на твою голову, Левіафан, дух оцей, який тримає народ Божий, і розбиваємо твою голову, як написано, ти будеш жалити її, тобто наречену в п'яту, а вона буде розбивати тобі голову. Зриваємо твої маски, Люцифер, з народа Божого, все, що ти виконуєш там в лиці оцих лжепасторів. Уже маски зриваються, все не просто все відбувається, брати, сестри. Є хто, той, хто восстає, хто повстав, хто постить, хто трубить, хто бореться з Вавилоном в дусі. Це все насамперед рішається в дусі. Але ми не можемо перемогти сатану на цій землі. Не можемо. Ніколи цього не буде. Тільки один переможець може. Це явлення Ісуса Христа. Те, за що ми повинні з вами боротися, те, на чому ми повинні фокусуватися, на маранафа, на призиві Його. Господь гряди, святий Боже, гряди, Христос, повертайся. І дай їм всім уже добре, тому що тільки ти даси їм всім, ти всім відмстиш. Але по нашим молитвам, брати, сестри, наречена назначена для того, призначення її призивати Христа назад. Повертайся, Христос. Що ми й робимо? Навіть ми їдемо туди, де його останній раз стояли ноги на Єлеоні. Ми туди їдемо і махаємо йому, і призиваємо, і кажемо: ми тут, Господь, повертайся. Повертайся до нас, Господь, ти повинен, ти не повинен, а як потрібен нам. Ми нуждаємося в тобі. Не просто на словах, не просто, щоб поспівати, не просто, щоб відчути. Я хочу бачити твої очі, я хочу бути з тобою навіки. І оце повстання, це призначення нашого роду, українського роду, з якого вийшла наречена. От чому сатана переслідує її, це призначення, це волю Божу в тому немовляті, який родився. Немовля вже тут, і сатана переслідує немовля. Я розказую про це на плейлістах. Вибачте, українці, що говорю там на російській мові. Тому що моє служіння, я говорю насамперед до всіх людей з СНГ. І якщо я буду говорити на українській, вони мене не зрозуміють. Тому я осталася, я вважаю наразі про тему мови, що російська мова – це суржик української, бо Росія вийшла з України, Київська Русь. Київська Русь, тобто мова руська, це суржик Київської Русі мови. Тому взагалі це не повинно стояти поміж нами.
Насамперед, наша мова повинна бути мова серця. І так, є зараз дуже багато зла, і так воно йде з Росії, і так Ваал Ваалович, він помазаник диявола. Але подивіться, як він гарно цитує Біблію, подивіться, як за нього скільки моляться, подивіться за цей принцип молитви за власті. Оце воно все звідти. Я про це багато вже сказала. Чому війна? Хто дав місце цьому духу? Ви, віруючі, які поклоняєтеся цьому духу Ваалу, цьому духу влади, церковного руководства в своїх лжецерквах, які є Вавилон блудниця. Тож робіть самі висновки, задумуйтесь, подумайте, хто ви, подумайте, з ким ви, подумайте, де ви, і подумайте про свою душу. Спасайте свою душу насамперед, полюбіть свою душу, займіться краще працею над своїм серцем, тому що час близько, і нам потрібно готуватися до зустрічі з тим самим, який гряде. І він сказав уже Христос, що неправедний нехай робить неправду. Розумієте, я не питаюсь переінакшити оцих неправедних, я не можу їх змінити, нечестивих. Вони є і вони будуть. Якщо Бог не міг нічого змінити, вигнав їх, але він не може їх змінити до часу. Бо час всього є свій час. Я маю на увазі 33% падших, які пішли за Люцифером, він захватив їх з собою. То він сьогодні захватив дуже багато людей на цій землі. І я хочу вас розувірити, брати, сестри, дуже багато людей зараз поклоняються дияволу прямо в ваших лжецерквах. Тому що там егрегори Вавилона, егрегори царів, мироправителів цього світу, які поділили цей світ поміж собою. Але Господь прийде і Він вб'є цього Ваала устами своїми, вогнем своїм. І поразить цих всіх нечестивих. Тож думайте про себе, де ви. Нечестиві – це віруючі, які живуть в лицемірстві. Це не грішники, які не знають Христа, а ті, які познали, але відріклись від Нього на ділі. Маючи вид благочестя, сили його відрікаючися, які не живуть в покаянні, в обліченні, розумієте? Ходять по цих церквах, висиджують, як прихожани, вас все це устраює. Ви за це будете відповідати, подумайте про себе, про свій рід. Бо ви принесете вінці життя. Що ви туди принесете? Де ваше життя, якщо воно належить повністю структурам і егрегорам цим церковним? Подумайте про себе. Наразі цікаво, що я зараз стою, знаєте де? Наскільки я зрозуміла, оце приміщення, будівля оця, це Кеннет Коупленд. Уявляєте? Тут його місія Кеннета Коупленда, це його куплене його місії приміщення. Так мені брат Гриша розповів. Подивіться.
Христос каже нам, що не збирайте собі багатств на землі, не збирайте. Навіщо воно вам потрібно, ці багатства? Збирайте собі багатства на небі. Так, ні, мабуть, це не воно, тому що тут, ага, тут щось пишуть, Кредобанк. Мабуть, або то, оте здання, приміщення, або ось оце. Так мені розказав брат, мабуть, тут ні, вибачаюсь, відрікаюсь, каюсь, відрікаюсь. Оце воно, мабуть, тут. Хоча не знаю, я не можу точно сказати. Те, що я розумію, що дивлячись на оці всі структури, на оці всіх лжепасторів, лжепроповідників, я ще більше падаю ниць і звертаюсь до Бога: помилуй. Помилуй, прости нас, наскільки ж ми винні, наскільки ми глупці, наскільки ми заблудші. Господи, помилуй. І покажи нам наші серця. Як я вже бажала, всім бажаю в цьому новому році сфокусуватися на своєму серці, бо час близько, насамперед собі. Тож благословляю вас зі Львова, шановні, дорогі українці. І пам'ятайте, що ми тут всі тимчасово. Кожен звідси не вийде живим. Кожен предстане перед Богом. Кожен. Тож, дай Боже нам фокус тримати на серці, на царстві Твоєму, щоб сподобатися майбутнього віку, вічного віку, щоб його провести з тобою. Господи, то, чого вам бажаю. Благословляю вас зі Львова. Ваша Rivka Tkachenko.